Зараз одна зіркова історія для вас. Актори Дастін Хофман та Меріл Стріп. вони познайомилися на зйомках, грали подружню пару, чиї почуття вже згасли і поступово переросли у ненависть. І почуття героїв зі знімального майданчику перейшло у життя акторів. Що не поділили Дастін Хофман та Меріл Стріп і чому їхні стосунки від початку були такими складними? Дізнаємося з наступного сюжету. Якби банально не звучало, але познайомилися і поворогували Дастін Хофман і Меріл Стріп на зйомках фільму ще у далекому 79-му році. І, хоч вони обидва отримали Оскара за цей фільм, втім воліють про нього краще не згадувати. Хофман проти стріп початок. Коли ці двоє зустрілися на знімальному майданчику, аби зіграти пару, яка розлучається і ненавидить один одного, ніхто не думав, що вони аж занадто вживуться у роль. Дастін саме переживав розлучення у реальному житті, тож роль була для нього близькою. Він навіть радив сценаристу і режисеру дещо змінити. Ці виправлення здалися настільки крутими сценаристу, що він запропонував Хофману стати співсценаристом і допомогти йому в цьому нелегкому ділі. Та, хоч Дастін. І відчув усі принади розлучення на собі, відмовився від запропонованої роботи. Але вмить на знімальному майданчику її почала виконувати стріп, хоч її про це ніхто й не просив. Вона зривала зйомки, на ходу змінювала сценарій. А промову своєї героїні у суді написала сама, оскільки вважала написану сценаристом промову балаканиною ні про що. Дастіна це доводило до сказу. Він дивитися не міг на примхливу Меріл. У результаті ворожнечу і ненависть один до одного їм навіть не довелося грати, бо неприязнь була аж занадто справжньою. І сам фільм здобув успіх, а Меріл і Дастін отримали за нього по Оскар і розбіглися назавжди, і ніхто не сподівався, що в цієї неприязні може бути продовження. Хофман проти стріп неочікувана правда. Більш ніж через 20 років в одному інтерв'ю Меріл згадала свою ворожнечу із Хофманом. Вона сказала, що розуміла те, що дасть на неї злий, але в чому причина вона навіть не здогадувалася, і сталося це вже аж після зйомок фільму. Однак те, що згадала Меріл, дрібниться. А от те, що згадали журналісти під час буму зізнань та звинувачень у сексуальних домаганнях голівудських відомих чоловіків, то вже було лихо. Репортери розкопали інтерв'ю. «Стріп», яке вона давала ще у 79-му році, де вона розповіла про своє неприємне знайомство із Хофманом. Він представився: Привіт, я Дастін Хофман та поклав руку меріл на груди, та йому відповіла, що він не вихована свиня. Саме з цього конфлікту і почалася їхня спільна неприязнь. Всі затамували подих, адже в ході останніх подій така інформація могла добряче підплямувати репутацію Дастіна. Всі вже очікували гучної заяви Меріл про сексуальні домагання з боку Хофмана, і всі були готові бойкотувати та ненавидіти актора. І Меріл зробила заяву Хофман проти стріп розв'язка. Однак заява Стріп дещо не відповідала очікуванням ні преси, ні борців за справедливість. Меріл підтвердила, що дійсно такий інцидент мав місце, але Хофман давно вибачився і вони дружньо забули про це непорозуміння. Ну, подумаєш, можливо, гумор такий в чоловіка некоректний, або ж пішов в абанк, поталанить чи не поталанить, не поталанило. Міг бути скандал, але Меріл як мудра жінка його не щинила. Бо що іще було чекати від чоловіка, який розлучався і намагався себе переконати у тому, що все окей, і він досі крутий. Тим більше з того часу ледь не півстоліття минуло.